Власники житла, які прихистили на безоплатній основі вимушених переселенців, можуть отримати компенсацію. Виплата за одну людину становить трохи менше п'ятнадцяти гривень на день. Для її отримання необхідно звернутися в Центр надання адмінпослуг, повідомити про розміщення і надати документи. Зараз у Запоріжжі перебуває близько ста шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, проте такі виплати не можуть отримати кровні родичі, а у разі припинення розміщення В П О про це треба повідомити в той же день в Центр надання адмінпослуг.
У грудні прошлого року, наприклад, у нас було три тисячі двісті сімдесят чотири заявника, які одержали компенсацію, які прихистили в себе близько більше семи тисяч внутрішньопереміщених осіб. І сума нарахування за грудень місяць склала три мільйони шістсот тисяч. На теперішній час, за січень, в нас дві тисячі вісімсот сімдесят дві особи, які одержують, подали заяву на компенсацію, які прихистили себе близько семи тисяч внутрішньопереміщених осіб. І сума нарахованої компенсації склала три мільйони сто п'ятдесят тисяч.